Цукор, борошно і крупи – найбільш ходовий товар, який під час продуктового ажіотажу змітали з полиць магазинів в першу чергу. Нині люди вже ним запаслись, попит впав, тому і ціни пішли вниз, кажуть в обласному департаменті агропромрозвитку. А на ярмарку і місця для продавців безкоштовні, і прибиратимуть після торгів комунальники, і покупців вдосталь, а отже більше шансів все продати. Тому продукти будуть дешевшими, ніж на ринку.
Зверніть увагу, наскільки впав цукор в ціні. На вчорашній день вже можна було мішок купити за 650 гривнів. Ми надіємося ще на нижчі ціни, і на ярмарці ми надіємося забезпечити людей цукром по ціні 8-9 гривнів за кілограм. Ми маємо надію, що зможемо зробити борошно по 8-9 гривнів за кілограм.
Скоро подешевшають і крупи, каже Олег Напора, та з їх вартістю на ярмарку поки не визначились.
Наприклад, на гречку ми розраховуємо зараз на ціну 18 гривнів. Хоча я можу заявити, що в торговій мережі через 2-3 тижні ціна буде і нижча.
Вдосталь на ярмарку буде і овочів. Борщовий набір обіцяють в повному обсязі. Кілограм картоплі, моркви, буряка по 2-2,5 гривні. Цибулі не дорожче 6 гривень. Кілька тижнів тому не вистачало капусти, проте нині її багато і коштуватиме до 7 гривень за кілограм. На ярмарку обіцяють дешеве м'ясо на кістці від 35 гривень за кілограм і рибу.
Кількість. Ну, ми очікуємо десь на рибу таку дорожчу, це 39-40 гривнів за кілограм, це хороший карп. А риба дешевше буде в районі 20-25 гривнів за кілограм.
А от вартість олії суттєво знизити не вдасться. Більшість її запасів в область привозять, тому різниця між ринком та ярмарком буде навіть не кілька гривень, а найпевніше до гривні. Усі ці ціни, зазначає Олег Напора, рекомендовані, проте остаточні за продавцями. Торгуватимуть у Тернополі в суботу, 14 березня з 9 години ранку у чотирьох місцях. На Дружбі на перехресті вулиць Миру Дружби, на Східному на проспекті Степана Бандери перед центральним стадіоном, а також на вулиці Лесі Українки перед рестораном «Галич» та на масиві Сонячний поблизу ринку Галицький. Ще один ярмарок проведуть 4 квітня.